Дорожньо-транспортна пригода за участі міського голови сталася у дворі по вулиці Приморській. Автівка місцевого мешканця не розминулася зі службовим автомобілем Володимира Новацького. У результаті зіткнення ніхто не постраждав. Обидві автівки дістали легких пошкоджень. Ситуація сталася близько 11 ранку на тому ж місці, де працювала поліція за попереднім викликом біля волонтерського пункту.
Є ПДД, є правила дорожнього руху України.
Я йшов по прям. Правильно, я. Все, хай вони, хай розбираються.
Там все чітко прописано.
Зараз я ж правильно, правильно, я ж не говорю, я їхав прямо, він збоку вдарив мене, як це так може бути?
Вас не видно звідси, ви розумієте? Ви вискочили як бешений.
Як я вискочив? Я мимо міліції їхав, як я міг швидко їхати?
Да. Ну то ж треба тихенько їхати.
Очевидці та учасники ДТП припустили варіант, що зіткнення сталося в результаті обмеженої видимості через припарковані поряд з перехрестям поліцейськими автівками.
У нас же ж зайшло повідомлення на 102, що тут є конфліктна ситуація, яку ми сюди приїхали. І машина стоїть согласно правил дорожнього руху з проблисковими маячками. До перехрестя 10 метрів.
Після того, як поліція зафіксувала деталі пригоди, обидва водії покинули місце ДТП. За нашою інформацією, сторони домовились самостійно відновлювати кожен свою автівку.